Запрошуємо, будь ласка. Отже, доцент кафедри військової терапії, діагностична цінність білків гострої фази у діагностиці захворювань внутрішніх органів Попенко Наталія Валентинівна, вам слово. І десять хвилин постарайтеся. Добре.
Дякую. Я б могла теж скоротити свою доповідь і, і взагалі можна зняти, просять з регламенту. Я не зніму її, тому що сьогодні паралельно йде секція у нас в госпіталі і не користуються даними маркерами інфекційних захворювань, не користуються кардіологи і кардіореанімація, тому лікарів-кардіологів хотіла б я націлити, користуватися таки нашими лабораторними маркерами, які допомагають нашим хворим не стати інвалідизованими і біля одного хворого, щоб він не страждав і не страждало ще п'ять чоловік біля цього інваліда. Тому що у нас перші місця серед усіх країн світу по смертності, по захворюваності від серцево-судинної патології. Тому в останні роки, особливо під час пандемії ковід дев'ятнадцять, увагу нашу привертає роль запалення в патогенезі багатьох неінфекційних захворювань внутрішніх органів, як у формуванні хронічної запальної реакції, так і в розвитку синдрому системної запальної відповіді. Інформативними маркерами цього синдрому в організмі є білки гострої фази. Які причини підвищення нам відомі? Це інфекційні захворювання, це системні ревматичні захворювання до цих пір. Але я хочу націлити і кардіологів та інших, інших спеціальностей лікарів на те, що і при інфаркті міокарду, і при туберкульозі, при злоякісних новоутвореннях теж, щоб вони користувалися білками гострої фази, а не тільки при інфекційних захворюваннях. Гостра фаза, ми знаємо, що супроводжується підвищенням температури, зміною проникливості судин, зміною в органах. А учасниками цієї гострої фази є центральна нервова система, яка по низхідній коригує і імунну, і ендокринну, і серцево-судинну систему. Ми знаємо, що маркерами гострофазових станів це є інтерлейкіни і туморнекротичний фактор альфа, онкостатин М, і ми могли би ними користуватись, вони швидко зростають і наростають десь до першої-другої доби, але швидко вони і зникають. Тому вони нам не підходять для динаміки захворювання, щоб прослідкувати, що далі відбувається в організмі хворого. І тоді ми переходимо до гострофазових білків основних. Це С-реактивний білок, амілоїд альфа. І сьогодні з новим я познайомлю, хто ще не знайомий білком, це пресепсин, який показує нам оцей поступовий перехід від бактерійної інфекції вже до сепсиса. Ми з вами націлюємося на медицину профілактичну, а не на лікувальну, для того, щоб запобігти оцій інвалідизації і тим більше смерті хворого.
Роль білків – це обмежити вогнище пошкодження, видалити з організму пошкоджуючий фактор і відновити структуру тканин і органів. Тобто не такі вони погані, як ми завжди про них думали, що це щось є запальний процес і виділяються ці погані білки. Яка особливість білків? Це неспецифічність, тобто будь-яке запалення, і в тому числі запалення всередині судинок, супроводжується їх збільшенням, і висока кореляція з тяжкістю стадії захворювання. Тобто ми можемо слідкувати, чи є, чи нема запальний процес не тільки по підвищенню температури і збільшенню білків, а ще й і подивитися, що далі буде з цим хворим, тобто прогнозувати. Зупинимось на тому, що головні білки у нас це С-реактивний амілоїдний білок альфа і пресепсин. Вони збільшуються уже в перші години після запальної фази і далі зростають, зростають, пік їх десь на другу добу, третю, ми можемо ними користуватися, і два тижні вони тримаються високими. Друга група підвищується в два-п'ять разів протягом двадцяти чотирьох годин. І третя група білків – це церулоплазмін, альфа два макроглобулін, імуноглобуліни. Вони зростають всього на п'ятдесят-шістдесят відсотків або можуть і залишатися в нормі, тому не завжди ми можемо їх використовувати. І негативні реактанти, вони скоріше вказують на хронічне запальне захворювання і десь іде загострення. Тоді ми користуємося альбуміном і трансферином, коли розвивається вже анемізація хворого. Це реактивний білок ще вивчалися з тридцятих років Тілетом і Томасом Френсісом. І він належить, пам'ятаєте, до пентраксинів, он його будова, і є альфа два глобуліном. Вони описали третю серологічну фракцію або фракцію С. Функції С-реактивного білка схожі із усіма з гострофазовими білками. Це те, що вони мають медіаторну, транспортну і модулюючу функцію. Також активують фібриноген і посилюють адгезію лейкоцитів до ендотелію, чим і викликають оцю запальну реакцію всередині ендотелію, так звану дисфункцію, на що б я хотіла звернути увагу знову-таки кардіологів і кардіореаніматологів. Підвищення рівня С-реактивного білка починається через три-шість годин після змін у гомеостазі. Функції синтезу і секреції здійснюють моноцити та лімфоцити, що активують ліпополісахаридами грам-негативних бактерій, і інтерлейкіни та тумор-некротичний фактор альфа. Рівень С-реактивного білка в сироватці стабільний через довготривалий період виведення цього білка з організму, тому не варто на протязі кожного тижню його визначати, а можна через два тижні.
Далі показано гемодинаміку, чому не варто користуватись іншими білками, а саме С-реактивним білком і особливо високочутливим, тобто от в тому діапазоні до, до трьох міліграм на літр. Має відносно тривалий період напіврозпаду до двадцяти годин завдяки своїй стабільній структурі. Він стабільний, оскільки не піддається добовим варіаціям і варіаціям щодо їжі. Він центральний компонент двох типів запальних процесів, як гострого, так і млявого. Від десяти міліграм на літр і вище він є показником тяжкості системного запального процесу. Якщо він зростає в високочутливому діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до десяти на міліграм на літр, то вказує на те, що у хворого є оця дисфункція ендотелію. Ще тромб не хворого не відірвався, ще тільки шевелиться атеросклеротична бляшка. І ми, визначивши, визначивши оцей високочутливий діапазон до п'яти міліграм на літр, можемо запобігти розвитку таких ускладнень, як тромбоемболія легеневої артерії. Для цього у нас і існує Асоціація діагностики та лабораторної медицини і рекомендує високочутливий С-реактивний білок як біомаркер для оцінки ризику атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. Він і є маркером запалення для оцінки ризику атеросклерозу. Далі показано в таблиці, що якщо більше десяти, це вказує вже на гострий запальний процес. Чим вищі цифри, це показник бактерійного запалення. Якщо нижчі цифри, це вказує на вірусну інфекцію, тобто є провідником ще це реактивний білок для призначення антибіотиків. Більше п'ятдесяти, більше ста вказує на те, що потрібно вже хворому через три-чотири дні після вірусної інфекції давати антибіотики. Тяжкі генералізовані інфекції і опіки, і сепсис супроводжуються вже високими цифрами С-реактивного білка, понад триста міліграм на літр. При вторинному амілоїдозі, зверніть увагу для нефрологів, інформація, що підвищення рівня С-реактивного білка корелює з розвитком ниркових ускладнень хронічної хвороби нирок. Тобто теж можемо по білкам гострої фази попередити розвиток, оцей перехід від запальних процесів, гломерулоніфритів, пілоніфритів до хронічної хвороби нирок. І так, це реактивний білок високочутливий, він ще й предиктор атеросклерозу і гострих коронарних подій. Якщо рівень більше десяти міліграм на літр, проводять обстеження пацієнта для виявлення інфекційних запальних захворювань. Якщо не виявляємо хворого, ведемо діагностичний пошук на онкологію. Це реактивний білок менше десяти міліграм на літр, ми проводимо вже тоді високочутливий вимір, тобто на апаратах, які дозволяють це зробити.
Високочутливий С-реактивний білок є предиктором результатів при гострому коронарному синдромі. Тобто ми можемо ще й з вами визначитися у прогнозі, що хворого чекає, чи рубець, рубцюється інфаркт, чи навпаки розвивається якесь ускладнення. При гострому коронарному синдромі високочутливий С-реактивний білок більше сім сорок чотири міліграми на літр вказує на підвищений ризик летальності через п'ять років. Тобто ще прогноз можемо скласти через три-п'ять років після тої події гострої, що відбулася. Менше трьох – низький ризик несприятливих наслідків. І показано далі в таблиці, що чим менше С-реактивний білок високочутливий, тим менше ризиків, як і розвитку гострого інфаркту міокарду, ішемічного інсульту, так і атеросклерозу. І пресепсин, новий біомаркер, який я хотіла сьогодні запропонувати, визначається при сепсисі, але до розвитку сепсису оцей бактері... бактеріальний любий шок ми попередити можемо завдяки пресепсину. Рівні пресепсину при сепсисі з раннім початком показано на діаграмі, при бактерійному синдромі системної запальної відповіді, небактерійному, неінфекційному та порівняно зі здоровими людьми в контрольній групі до лікування. І інші білки – прокальцитонін, це реактивний білок із лейкоцитами. Діагностична цінність була вищою за інші клінічні показники, такі як прокальцитонін і С-реактивний білок.
Я перепрошую, одна хвилинка.
Пресепсин були значно вищими при сепсисі, ніж при синдромі системної запальної відповіді. У мене вже трошки. І так, пресепсин є маркером ранньої діагностики та моніторингу ефективності лікування ще й неонатального сепсису, не загально. Рівень прокальцитоніну з часом знижувався, але хворому краще не ставало. Тому прокальцитонін і це реактивний білок тут не підходить нам. Ви бачите, що хворому гірше-гірше, а інші білки залишаються або нормальними, або знижуються, на відміну від пресепсину. У групі виживання рівень пресепсину в плазмі поступово знижувався протягом лікування. У групі смерті рівень пресепсину з часом зростав, тоді як прокальцитонін, це реактивний протеїн, інтерлейкіни істотно не змінювались, тому ми їх не використовуємо. І наші методи, які в лабораторії ми пропонуємо на сьогодні, сучасні, це нефелометрія, турбідіметрія, імуноферментний аналіз і люмінесценція. Найновітніший, найсучасніший імунохімілюмінесцентний аналіз. <clears throat> Для нього характерна висока чутливість, широкий діапазон лінійного тесту, автоматизована методика і більш тривалий термін стабільності реагентів. І виконуваність швидше – п'ятнадцять з половиною хвилин.
І наш апарат завдяки хімлабреактиву, який ми маємо в наших лабораторіях, і користуємося хемілюмінесцентним аналізатором сі ел дев'яносто нуль один. І ви бачите, що сепсис можна попередити завдяки визначенню прокальцитоніну, інтерлейкіну шість і пресепсину. І краще завжди виконувати від трьох до п'яти тестів, до п'яти тестів, до шести, ніж якимось немає панацеї, що один якийсь є тест на інфаркт міокарда чи на сепсис, такого не буде. Не пропонуємо цього клініцистам, а завжди від п'яти до шести. Ну і не перевантажуємо нашу лабораторію, більше п'яти тестів нам не потрібно. І от імунофлуоресцентний аналізатор джі ті ін одинадцять шістдесят, який теж нам пропонує Хімлаб Реактив. Він від Міндрея робить п'ятдесят п'ять тестів за годину, цей портативний апарат, тому можемо його використовувати, ну, в військово-польових умовах не скажемо, а дуже гарно працює в наших мобільних госпіталях, мобільних лабораторіях. Тому портативні для нас незамінні зараз і для реанімації, ось такі апарати для реанімаційних лабораторій.
Я попрошу закінчувати.
Висновки вже в мене. Білки гострої фази, ми можемо сказати, що це маркери контролю запалення і орієнтир для призначення антибіотиків, допомога в оцінці перебігу захворювань, ішемічної хвороби серця та атеросклерозу, допоміжний засіб діагностики серцево-судинних захворювань, допоміжний засіб профілактики запальних захворювань, ревматоїдного артриту, анкілозуючого спондилоартриту. Пресепсин є ефективним індикатором для швидкої діагностики, оцінки та моніторингу ефекту терапії при сепсисі. Комбіноване виявлення пресепсину може підвищити ефективність діагностики та лікування сепсису завдяки нашим апаратам і завдяки нашій єдиній, єдиний представник у нас є Хімлаб Реактив від фірми Міндре, який дозволяє нам користуватись у наших госпіталях. От прикордонний госпіталь працює на цих апаратах. Швидкість і точність визначення завдяки Міндрею. І дякую вам за увагу.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую нашим захисникам за те, що вони дали змогу нам зібратися сьогодні з вами і бути живими, здоровими в ці тяжкі часи.
Проаплодуємо нашим захисникам в особі нашої колеги.